Вітаємо, друзі, на нашому каналі Казки від Білочки. Сьогодні продовжуємо читати мудрі казки. Ваша підписка підтримує наш канал, а лайк – це вдячність за наш труд. Починаємо. Білосніжка. Якось узимку біля вікна сиділа королева й шила. Задивилася вона на сніг за вікном і вколола голкою палець. І от три краплі крові впали на біле полотно. І королева тоді подумала: я би була щаслива, якби народила дитину з губами червоними, наче кров, білим, як сніг, личком і волоссям чорним, мов дерево на віконній рамі. І ось народила королева доньку. І була дівчинка білолиця, як сніг, з губами червоними, наче кров, і чорнявим, як чорне дерево, волоссям. І назвали її Білосніжкою. Але щастя тривало недовго. Скоро після народження доньки королева померла. І от король пожурився, пожурився і одружився вдруге. Нова королева була дуже вродлива, але вона терпіти не могла, якщо хтось був красивіший за неї. Мала королева чарівне дзеркало, у яке вона часто дивилася. «Хто найвродливіший за всіх?» – запитувала королева. «Ви найвродливіша за всіх», – завжди відказувала дзеркало, і горда королева була щаслива. Та Білосніжка підростала і ставала все гарнішою. Й одного разу дзеркало відповіло королеві: «Ви гарна королева, однак Білосніжка вродливіша за вас». Як же тоді розлютилася королева! Такого вона не стерпить. Звеліла вона своєму слузі відвести Білосніжку в ліс і там убити. Проте нещасний слуга не зміг цього зробити, бо йому стало так шкода бідолашної Білосніжки, що він відпустив її.
І залишилася дівчина сама самісінька в лісі. Довго-довго Білосніжка блукала лісом, аж поки не побачила невеличку хатинку. Усередині стояло сім столиків і сім ліжечок. Дівчина так утомилася, що лягла на одне з них і відразу заснула. Увечері додому повернулися господарі, семеро гномів, які видобували в горах руду. Коли вони побачили дівчину, то були так зачаровані її красою, що запропонували їй залишитися жити в них. Так Білосніжка почала жити в гномів. Щоранку маленькі чоловічки йшли в гори шукати руду й золото, а Білосніжка поралася вдома одна. Через деякий час зла королева вирішила знов спитати дзеркало, чи вона найвродливіша за всіх на світі. Почувши відповідь, вона розлютилася. От тоді й дізналася королева, що Білосніжка жива, здорова і живе в лісі у гномів. Приготувала вона отруйне яблуко, перевдяглася селянкою і пішла до лісу. А бідна Білосніжка навіть не здогадувалася, що та стара селянка, яка пригостила її яблуком, її зла мачуха. Щойно Білосніжка відкусила шматочок яблука, як тієї ж миті упала додолу бездиханна. Коли гноми повернулися, то знайшли Білосніжку мертвою. Вони 3 дні тужили за нею. Проте що вдієш? Гноми поклали її у скляну труну і віднесли в дальню печеру на горі. Багато часу минуло, але одного разу заїхав до того лісу королевич. Знайшов він там пещеру, а коли ввійшов в неї, побачив у труні прекрасну дівчину. Він не втримався і вирішив поцілувати красуню. Але тільки-но королевич підняв голову Білосніжки, як із її горла випав шматок отруєного яблука, і дівчина ожила.
Ти для мене миліше за всіх на світі, сказав їй королевич. Ходімо зі мною до замку мого батька і будь моєю дружиною. Скоро в королівському палаці відсвяткували гучне весілля. На свято навіть запросили злу королеву, мачуху Білосніжки. Коли побачила вона дівчину, яка стала ще вродливішою, ніж була, померла королева від злості. А Білосніжка з королевичем жили довго і щасливо. Наступна мудра казка «Крихітка фея». Дуже давно в одній державі жив король із королевою, і був у них єдиний син. Якось королевич вирушив уночі погуляти в гай, що ріс неподалік, і раптом опинився на яскраво осяяній сріблястим світлом галявині. О диво! Перед ним на траві сиділа крихітна фея. Вони познайомилися і були зачаровані одне одним. І з того часу всі думки королевича були тільки про фею. Вони бачилися місячними ночами, і юнак помітив, що з кожною зустріччю його прекрасна фея ставала вищою і вищою. На дев'яту ніч, коли місяць був у повні, королівський син побачив, що нічна чарівниця всього на долоню нижча за нього. Схиливши коліно, він сказав: «Я не можу без тебе, будь моєю королевою». «Добре», – відповіла фея, – «але пам'ятай, я можу бути твоєю, поки ти кохаєш мене». 3 дні по тому королівство пишно святкувало весілля спадкоємця трону. Минуло щасливих 7 років, але трапилося горе. Помер старий король. На похорон з'їхалося все королівство. Серед тих, хто приїхав, була й рудоволоса красуня, яка не зводила очей з молодого короля і стала переслідувати його в замку, як тінь. Король також уподобав незнайомку. А молода королева тим часом почала танути, зменшуючись на очах. Тільки чоловік її нічого не хотів помічати. Він став неуважний і грубий до неї. Одного разу, коли зійшов місяць, її пишне вбрання зім'ятою квіткою впало на мармурову підлогу. Зростом королева зробилася з ляльку. Востаннє вона подивилася на чоловіка і зникла.
Молодий король недовго сумував. Скоро він одружився з рудоволосою красунею. Але щастя відвернулося від правителя. Не минуло й 3 днів, як нова королева стала мучити чоловіка забаганками й сварками. Відтоді всім у палаці жилося погано. Не витримав король, узяв і вигнав дружину з палацу. І тільки тепер він зрозумів, як кохала його фея. Знову король чекав настання ночі, йшов у гай та шукав її. Але знайомий голос так і не відповів йому. Пройшли роки. Король постарів, чекаючи повернення своєї крихітки феї, але нічна чарівниця не змогла пробачити коханому зради. Наступна казка «Непохитний олов'яний солдатик». Маленькому хлопчику подарували на день народження 25 олов'яних солдатиків. Це були славні, браві хлопці. Рушниця на плечі, груди випнуті, мундир червоний, закоти сині, гудзики блищать, дуже гарні. Розставляючи своє військо, хлопчик помітив, що 25-й солдатик був не таким, як усі. Він виявився одноногим. Його відливали останнім, і олово трохи не вистачило. Утім, він і на одній нозі стояв так само твердо, як і інші на двох. І от якось саме з ним і трапилася ця дивовижна історія. На столі, де хлопчик вишукував своїх солдатиків, було багато різних іграшок. Але найпрекраснішою за всіх була господиня дивовижного картонного палацу. Вона теж була вирізана з картону, стояла на одній ніжці, простягнувши вперед обидві руки. Мабуть, вона була танцівницею. Другу ніжку вона підняла так високо, що солдатик спочатку навіть вирішив, що красуня теж однонога, як і він сам. «От би мені таку дружину», – подумав він. «Та тільки вона, напевно, знатного роду. Але познайомитися із нею можна». І солдатик причаївся за табакеркою, звідки він чудово бачив чарівну танцівницю. Уранці діти знайшли солдатика і поставили його на вікно. Та раптовий порив вітру відчинив вікно, і солдатик упав униз, просто на землю під дощ.
Двоє вуличних хлопчиків зробили з газети човник, посадили в нього олов'яного солдатика і спустили у рівчак. Вода в рівчаку так і вирувала. Човник то пірнав, то виринав на гребінь хвилі, й олов'яний солдатик увесь тремтів від каски до чобота, але тримався непохитно, як годиться справжньому солдатові. Рушниця на плечі, голова вгору, груди випнуті. Вода з рівчака стікала в річку, і раптом човник закрутився на місці, зачерпнув воду правим бортом і швидко наповнився водою по самі вінця. Ось солдатик уже по пояс води, ось уже по шию. Нарешті вода накрила його з головою. Занурюючись на дно, він із сумом подумав про прекрасну маленьку танцівницю і приготувався з честю зустріти смерть у страшній безодні. Раптом, не знати звідки, виринула велика риба і проковтнула солдатика разом із його рушницею. Як темно було в шлунку риби! Але олов'яний солдатик не втрачав хоробрості і тримався непохитно. Але трапилося диво. Рибу піймали і продали на базарі. Купила її куховарка, яка працювала в будинку, де жив олов'яний солдатик. Коли рибу розрізали, всі збіглися подивитися на чудового мандрівника. І раптом солдатик знову побачив картонний палац, а на порозі стояла красуня-танцівниця. Він так розчулився, що з очей у нього ледь не покотилися олов'яні сльози. Та він вчасно згадав, що солдатові плакати не годиться. Не блимаючись, дивився він на танцівницю, а танцівниця дивилася на нього, і вони обоє мовчали. Зненацька один із хлопчиків схопив олов'яного солдатика і ні з того, ні з сього кинув його просто в пічку. Олов'яний солдатик відчув, що весь палає, чи то від вогню, чи то від кохання. Фарба зійшла з його обличчя, він увесь полиняв. Але й у вогні він тримався прямо і не зводив очей із прекрасної танцівниці. А танцівниця дивилася на нього. І солдатик відчув, що тане. І в цю мить протягу підходив прекрасну танцівницю, і вона, як метелик, пурхнула у пічку просто до олов'яного солдатика. Полум'я охопило її, вона спалахнула і кінець. Тоді вже олов'яний солдатик і зовсім розплавився.
Обгоріла блістка й грудочка олова, схожа на серце. Це було все, що залишилось від непохитного олов'яного солдатика і прекрасної танцівниці. Дякуємо, що прослухали нас.